Квітуй, Ірпінь, розквітай, Україно!
Під таким гаслом в Ірпені відбулася солідарна акція, приурочена Дню пам'яті та перемоги над фашистським нацизмом у Другій світовій війні. Мета цього заходу – вшанувати героїв, які боролися з німецьким фашизмом тоді, та героїв, які боронять Україну тепер від російського фашизму.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободу, бо хто борець, той здобуває світ.
Наша мета – це поєднати три таких великих компонента. Ми кажемо, цей відомий вислів, що бій виграє армія, війну економіка, а безсмертя здобуває культура. Коли ти поєднуєш в акціях ці три компоненти, тоді ти надаєш силу і собі жити, і творити, і розквітати, і нашим воїнам на передовій, тому що нам треба мати позитивний настрій, це дуже важливо.
На честь митців, які тримають культурний фронт, учасники акції висадили трояндову клумбу. А на честь загиблого воїна, поета і фотографа Максима Кривцова висадили ряд квітучих віол.
Це важливо садити щось, якісь рослини в пам'ять про когось. Зараз це фіалки в пам'ять Максима Кривцова. Це дуже важливо пам'ятати.
Завдяки благодійним організаціям, громадським активістам було більше десяти тисяч гривень залучено на придбання квітів. Сьогодні висаджуємо сто шістдесят віол, а також п'ятдесят вісім троянд.
Ми, Асоціація гідів України, ми долучилися для того, щоб увічнити теж Максима поета, щоб люди проходили і згадували.
На акцію солідарності відгукнулися не лише вітчизняні компанії, але й представники іноземного бізнесу в Україні.
Ми в Україні живемо дуже багато років, а цей складний час ми маємо підтримати такі акції, бо вони дуже допомагають людям, допомагають З С У, і будемо приймати завжди участь, підтримуючи суспільство, підтримуючи Збройні Сили України.
Для організаторів таких патріотично-мистецьких заходів вже стало доброю традицією передавати для військових польові кухні. Цього разу ось таку мобільну багатофункціональну господарку отримала двісті сорок перша бригада Зе Ес У. Цей подарунок оборонцям від американської благодійної фундації О Д Ф У.
Тут сюди заливається вода, тут можна е, зробити чай або каву, або е, узвар. Е, тут е, борщ, суп, е, кашу п'ятдесят-сорок літрів. Ця кухня забезпечить нам як мінімум на сто чоловік.
е, готування їжі.
А ще у парку письменників встановили ось таку мистецьку лавку. Назвали її «Відлуння». Вкомпонували віолончель, яка символізує відродження Ірпеня, і нарекли цей практичний арт-об'єкт особливим місцем сили.
В нашому центральному будинку культури після руйнування вперше дійсно заграла віолончель завдяки цьому проекту, в рамках якого сьогодні ми тут знову зібралися. Тому ми неймовірно вдячні всім, хто підтримує Ірпінь. І, звісно, чекаємо всіх в гості. Відбудований квітучий Ірпінь.